Своєю чергою у Прилуках місцеві підприємці пошили першу партію бойового спорядження для українського війська. Пошили абсолютно безкоштовно. Армійці приїхали туди охороняти колишню авіабазу. Прилучани вирішили віддячити їм за службу. Військовослужбовці до дірок заносили свою амуніцію і, скориставшись нагодою, попросили місцевих жінок про допомогу. На заклик мерщій відгукнулися підприємці, знайшли і тканину, і вже за добу підготували армійців до виконання обов'язків.
Робота кипить, ці швачки за добу у шість пар рук зроблять для військових десять розвантажувальних жилетів. Це те, що вкрай необхідно хлопцям, які зараз охороняють військові об'єкти Прилуччини.
Вони привезли, у них були порваті отут повністю оці кармани, дирки отут попроріваті, куди вони кладуть оці рожки, були отут проривалася тканина. І попросили, що може ми як-небудь його підлагодити, щоб не випадали в них зброя їхні. От. Ну, ми подивились, а кажемо, та це там, ми можемо і таке пошити.
Військове спорядження до цього вони не шили, зізнаються дівчата. Їхня специфіка – сумки, косметички, чохли для мобільних. Утім, усі замовлення від жінок тимчасово відклали у бік, бо армія просить.
А ці штучки, ось бачите, скільки ось усього, тут ось скільки швов, це треба його поприкріпляти, щоб воно ж не дрівалося.
Взяли за взірець розвантажувальний жилет іноземного виробництва, трішки його вдосконалили.
Щоб не було тягару якогось переваги на один бік. Тут ложиться все. Тут кладеться, вставляється пістолет, тоді вставляється обойма з пістолета, сюди два рожки, це ніж, штик-ніж, а це для гранат, а це для індивідуального пакета.
Кишені потрібно розмістити так, щоб вага озброєння рівномірно розподілялася на плечі. Технолог підказує кравцям, як зробити жилети максимально міцними.
У нас э, подкладочка тут специально сделана для того, чтобы укрепить. Нитки тут такие, что зубами не оторвешь.
Першу партію десять жилетів вони пошили безкоштовно. Працювали у вихідний, щоб не підвести своїх охоронців.
А выходной, да, вышли а, с восьми почти до шести часов. И в таком, в таком темпе.
Швачки розуміють, солдатам у жилетах носити важке озброєння. Зізнаються, шиють як для своїх дітей, тому не відчувають втоми.
М'ягеньке, поролончик відставляють, щоб не давило їм.
У мене в самої син вдома, так мені теж думаю, що переживаю за тих хлопців, що там в армії теж, як їм треба, так і зробимо ж.
Їхні розвантажувальні жилети вже випробувані у бойових завданнях. Військові знайшли меценатів, які закупили тканину. Її прилуцьким підприємцям вистачить іще на сорок комплектів.
По-моему, это самая э, лучшая оценка, которая могла быть. Это не военная госприемка, это люди, которые используют каждодневно это изделие на себе.
Якраз вчасно, зізнаються підприємці, бо замовлення із Росії та Білорусі, куди йшла більшість виробів, зараз не надходять, тому тут раді роботі, якою їх завантажили військові. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.